Вітаю вас, дорогі друзі! Ми сьогодні будемо розважати над тим, що діється в цьому світі, над життям, яким ми живемо на цьому світі. І тому наша тема буде називатися «Сучасний холодний світ». Приблизно 31-го року нашої ери підійшли учні Ісуса Христа до Нього самотньо і запитали Його, яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Для них це було турбуюче і важливе запитання. Тож, я думаю, і для нас в наш час це хвилююче запитання. Яка ж ознака приходу Ісуса? Що має статися ще щось, можливо, надзвичайне, остаточне перед приходом Христа? Ви знаєте, що пророцтва завжди цікавили людей, що має статися в моєму житті, або всі хочуть знати наперед перед тим, як зробити якесь рішення, чи варто його робити, чи ні. Я думаю, що рідко хто не має хоча б певної цікавості щодо того, що готує майбутнє. Але ми сьогодні не будемо говорити про так званих сучасних пророків і їх пророцтв, яких потрібно ще перевіряти на їхню правдивість. А ось щодо правдивості Біблії, Божого Слова, в справжнього християнина немає жодного сумніву. Бо ми знаємо, що Слово пророче певніше, як запевняє, пишучи своє послання апостол Павло. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жадне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Друзі, я хочу звернути увагу на ці слова. Пророцтво в Писанні. Ось тому ми не маємо жодної мети розглядати сучасні, так сказати, пророцтва, які є поза Святим Писанням. Ми досліджуємо і вивчаємо Писання і біблійні пророцтва, які записані у Божому Слові. Біблія, друзі, це завершена книга і остаточне Боже Слово. І ми добре робимо, що звертаємося до нього.
І всі ті, друзі, хто серйозно ставиться до свого покликання бути послідовником Господа Ісуса Христа, знають, що розуміння біблійних пророцтв є надзвичайно важливим не лише для знання того, що має статися завтра, а для того, щоб бути сильним в вірі, що спонукує нас залишатися у близьких стосунках з Богом. Отже, Ісус наперед сповістив своїх учнів про події, і вони є ознаками Його приходу. І одна із перших ознак говорить: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. А в 11 вірші цього розділу Євангелія Матфія, 24 розділ, говориться: повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Як вам здається, друзі, не досягли ми такого часу, що таких фальшивих пророків з'являється в великій кількості в наш час? І зверніть увагу на слово «повстане». Колись Бог вибирав і настановляв пророків, як, наприклад, Мойсея, Ісаю, Єремію або інших. А в Новому заповіті апостол Павло писав до коринтян, а інших поставив Бог у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками. А сьогоднішній час характеризується тим, що так звані пророки повстають самостійно. Можна так сказати, це самозванці. Друзі, хочу наголосити, що події, які передбачив Ісус, повністю є поза нашим контролем. Тобто, практично ми нічого не можемо зробити з тим, що вони з'являються. Ну, наприклад, з голодом, землетрусами, хворобами та війнами. Це є поза нашим контролем. І Ісус сказав до своїх послідовників: І, звичайно, ці слова торкаються до нас. Не лякайтеся, бо статись належить тому. Тобто це, що ми бачимо, ці ознаки, вони статись належать. Тобто так має статися. І це є поза нашим контролем. Ми цього не можемо змінити. Ми тільки спостерігаємо і приймаємо те, що Господь сказав, що оці ознаки будуть перед Його приходом, перед кінцем віку. Ми також не можемо вплинути на зростання, як ми говорили, так званих неправдивих релігійних віровчень, чи аморальність політичних та військових сил, які, як Ісус запевняв, приведуть світ на межу знищення. І велика кількість людей спостерігають і будуть спостерігати за цими подіями. Погляньте на те, що більшість біблійних пророцтв говорять нам про світові чи національні події, які відбудуться. От, наприклад, повстане народ на народ і царство на царство, голод, мор, землетруси настануть місцями. Дивлячись на це все, що стається і має статися, на обставини, наш орієнтир має бути на те, ким ми є або будемо в цей час. Які наші духовні погляди та цінності. Адже я думаю, що ми розуміємо, що обставини не міняють людину, а вони виявляють, ким вона насправді є. Тобто, на події, які відбуваються в цьому світі, ми не маємо контролю. Умови, в яких ми живемо, це те, що ми можемо контролювати. Я маю на увазі, як вони впливають на наше життя і як ми реагуємо на це все, що є в світі або суто навколо нас. Ось після цих всіх подій, друзі, відбудеться, ну, можна так сказати, духовний занепад. Ісус сказав, і через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. А ось інший переклад, як говорить, а через те, що беззаконня розмножиться, любов багатьох охолоне. Тож події будуть мати вплив на моральність людей. Події змінили умови проживання людей, що вплинуло на їхнє внутрішнє моральне життя. В багатьох охолоне любов.
Але дехто може сказати, що у світі завжди було беззаконня. Так, друзі, то є правда, але Ісус наголошував на час, коли воно буде збільшуватися або розмножуватися. І через це, зростаючи беззаконня, Ісус сказав, що ми будемо бачити, як багато людей будуть втрачати свою любов. Святе Писання називається «Любов багатьох охолоне». Зверніть увагу, що це буде не в якоїсь малої кількості людей, але в багатьох. Як, наприклад, ми знаходимо таке слово, яке стосується таких людей, які йдуть широкою дорогою. Христос говорив: увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять. Тож ми бачимо, що беззаконня породжує холодність, а холодність породжує ще більше беззаконної поведінки. Ми спостерігаємо вже зараз в нашому суспільстві. Ісус, друзі, не говорив про правила, які має кожне суспільство, але про беззаконня, а беззаконня являється гріхом. Бо руйнування принципів, що ґрунтуються на Божому законі, Божому Слові, є гріхом. Ось як апостол Павло описав цей час. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Тяжкі часи, які можна назвати як небезпечні або тривожні. І давайте ми разом поглянемо на ці риси, які апостол Павло охарактеризував як останні дні, тяжкі часи. І він сказав найперше, що в ці дні люди будуть самолюбні. Знаєте, словник дає пояснення таке. Це керовані егоїстичними інтересами, або ж грошолюбні, керовані матеріальним, зарозумілі, це самовпевнені, що супроводжується зверхнім ставленням до оточуючих, або ж горді. Це, завищена самооцінка, пиха, бундючість.
Богозневажники – це зневажлива поведінка чи мова по відношенню чи в адресу Бога. Батькам неслухняні, неповажливі до батьків, матерів, а також це стосується і сімейної, так сказати, структури. Невдячні, це відсутність вдячності Богу або невизнання чи неповага до доброти, допомоги, або ж, наприклад, послуг, які люди отримують від інших людей. Непобожні – це добровільно живуть грішним життям. Нелюбовні – це відсутність любові чи турботи про інших, запеклі, що означає жорстокі, вперті, осудливі, це недоброзичливі, або це схильність, або звичка висловлювати негативне. Тобто люди живуть фактично тим, що осуджувати інших. Вони мають таку звичку, вони призвичились до того. Це не, як ми говоримо, не конструктивна критика, а осудливість людей. Ви не можете зустрітися з такою людиною, бо вона зразу ж осуджує інших. Вона бачить все в негативному світлі свого життя. Нестримливі, не намагаються стримуватися від поганих слів, поведінки щодо інших, жорстокі. Це байдужість до страждань людей або прагнення завдати страждань іншим, ненависники добра. Знаєте, словник говорить так, це люди, які критично ставляться до тих, хто живе за благочестивими нормами, і вони їх зневажають. Зрадники не мають почуття вірності, готові зрадити заради власної вигоди. Нахабні – це грубість або неповага до чужої думки, або ігнорування почуттів інших людей, нехтування моральними принципами. І також є там в переліку, що застосовує апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, таке слово як бундючні. Це, пихаті, чванливі, надуті, які вважають себе за кращими, як інші.
І далі такий вираз. Більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Тобто вони обирають життєві задоволення, навіть коли вони суперечать Божим принципам. Мають вид благочестя, але сили його відреклися. Тобто поверхнево релігійні виглядають праведними, але внутрішньо без духовної сутності. Що, друзі, відбувається з людьми, коли вони так поводяться? Як їхні дії впливають на оточуючих? Так, друзі, можна так сказати, що така поведінка неминуче робить людей холодними. Ті, хто поводиться так, вже холодні до інших. А ті, хто стикається з такою поведінкою, і самі можуть бути схильними так реагувати холодно і до інших людей. Тобто беззаконня фактично помножується чи розмножується. Тому апостол Павло радить, як Тимофію, також і нам, щоб ця холодність не мала впливу і на нас, то ми маємо від таких відвертатися. А також апостол Павло закликає Тимофія, щоб він пробував в тому, що його було навчено, і що йому було звірено, або ж знаючи тих, від кого він навчився був. Тобто він радить фактично, продовжуючи писати це до Тимофія, говорить, і ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Ось, друзі, виявляється, що у холодному світі може допомогти послідовникам Христа або християнам, віруючим. Це знання Святого Писання та життя за ним. Друзі, ще хочу наголосити, що у цьому холодному світі знання Святого Писання та життя за ним, тобто за Святим Писанням, це є ключем до збереження духовної спільності чи єдності з Богом. Ісус сказав своїм учням: уважайте ж на себе, щоб ви не впали В такий самий спосіб наміру або ж думки, чи ідеї та поведінки, як світ навколо нас, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той вас не застав або не прийшов несподівано. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб ви змогли уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Дорогі християни, ми набагато ближче до кінця віку. Кожний день наближає нас до повернення Христа. Сучасний холодний світ неминуче ставатиме все холоднішим і холоднішим, тому що теперішнє суспільство все далі і далі віддаляється від Бога. Друзі, бачачи це, ми повинні, або ж ми маємо бути пильними. Спостерігаючи за цими ознаками, які наперед сказав Ісус для своїх учнів, дивлячись в наш сучасний світ, в якому ми живемо, ми можемо сміливо сказати, що цей світ холодний, а морально розложується. І ми, як християни, маємо бути готові до повернення нашого Господа Ісуса Христа. Апостол Павло запевняв, що буде зустріч. Христос Ісус прийде і підійме кожну віруючу людину. Ті, хто померли в Христі, вони воскреснуть перші, а всі інші, які залишаться живі під час приходу Його, зміняться в мить ока. І так ми будемо піднесені на зустріч Господа Ісуса Христа, зустріч на хмарах, і так завжди будемо з Ним. Тож, благословить вас хай Господь, щоб ми були готові до зустрічі Його. А хто ще не готовий, сьогодні день приємний, день Господнього помилування. На цьому все. Залишайтеся з Богом.